Життєвий та творчий шлях Кирила Григоровича Стеценка. Кирило Григорович Стеценко – український композитор, хоровий диригент і громадський діяч, продовжувач справи Миколи Лисенка. Народився у селі Квітки в багатодітній родині іконописця. Від батька Кирилові передалися здібності художника, а від матері, Марії Іванівни Стеценко, любов до музики. У дев'ятирічному віці хлопець ознайомився з нотною грамотою та співом у хорі. Дядько по матері, випускник Київської духовної академії, помітив мистецькі здібності Кирила і допоміг вступити до бурси при Софійському соборі та до художньої школи Миколи Мурашка у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Кирило навчався в Київській духовній семінарії та працював помічником регента Михайлівського монастиря. Саме там майбутній композитор познайомився з вітчизняною хоровою класикою. Теорії музики і співу він вчився в духовній академії. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Кирило Григорович знайомиться з Миколою Лисенком та подорожує по Україні з його капелою як учасник хору та помічник диригента. Після закінчення тисяча дев'ятсот третього року духовної семінарії композитор працює вчителем музики і співу у Київській церковно-учительській школі. У тисяча дев'ятсот сьомому році Стеценка було заарештовано за участь у підпільній громадській діяльності та переведено на роботу до Олександрівська-Грушевського. Утім, за сприяння друзів, незабаром він переїздить до Білої Церкви, де працює вчителем співу в місцевій гімназії. У цей час його увагу поглинає педагогічна діяльність. У цей, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Кирило Григорович повертається до Києва. У цей час композитор тісно пов'язаний з театральним життям міста. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Кирило Стеценко працював у Києві в музичному відділі Міністерства освіти У Ен Ер. За часів Української держави працює в музичному відділі Дніпросоюзу, котрий фінансував Симон Петлюра, де займається розробкою нових освітніх проєктів, активною організаційною діяльністю, піклується про створення хорових колективів, засновує республіканську капелу. тисяча дев'ятсот двадцятого року Кирило Стеценко здійснює подорож по Україні з другою мандрівною капелою. Повернувшись, він застає ліквідованою більшовиками музично-хорову секцію. Змушений дбати про матеріальне забезпечення сім'ї, композитор переїжджає до Веприка, де отримує парафію. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року брав участь у Першому всеукраїнському церковному соборі, який підтвердив автокефалію У А П Ц. Останньою значною стала робота композитора над оперою «Іфігенія в Тавриді» за одноіменною драмою Лесі Українки. Помер двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року під час епідемії тифу. У своїй творчості Кирило Стеценко віддавав перевагу хоровим, вокально-інструментальним, оперним жанрам.
Твір кантата Шевченкові на слова Костянтина Малицької був написаний композитором у тисяча дев'ятсот двадцятому році. У цій кантаті композитор намагався передати різноманітні сторони образу Великого Кобзаря. Твір складається з шести коротких епізодів, які тематично пов'язані між собою. Перший епізод, який починається словами «Сонцем нам твоя пісня палала», має епічний характер, не позбавлений і ліризму. Другий епізод «Ти, Кобзарю, вірний народу» має героїко-драматичний характер. У третьому епізоді на слова «Честь тобі слава» автор звертається до урочистих образів. У четвертому епізоді використовується матеріал першого епізоду. П'ятий епізод звучить у формі фугато. У фіналі підкреслюється епічність образу Тараса Шевченка. У своїх солоспівах та романсах Кирило Стеценко використовував повне розкриття поетичного тексту. Композитор використовує звукопис як у мелодії, так і в акомпанементі. Одним з яскравих прикладів пейзажної лірики є романс «Вечірня пісня» на слова Володимира Самійленка. У цьому романсі змальовується картина вечірнього пейзажу. Мелодія надає виразності інтонація висхідної сексти, форма двочастинна безрепризна. «Дивлюсь я на ясні зорі» на слова Лесі Українки має дві частини. Перша частина має ліричний, сумний характер. Мелодія теми заснована на низхідній квінтовій інтонації. Друга частина має більш світлий, але драматичний характер. Проводиться у одноіменному ля бемоль мажорі. Напруженості їй надає тріольна акордова пульсація в акомпанементі. Дуже схожим за драматургією є романс на вірш Лесі Українки «Стояла я й слухала весну». Перша частина має ліричний світлий характер. Її тема пов'язана з фольклором, з пентатоновою поспівкою. Друга частина має більш напружений драматичний характер. Пейзажна лірика поєднується з любовною. У вокальній творчості Кирило Стеценко також звертався і до творчості Тараса Шевченка. На його слова написав солоспів «Плавай, плавай, лебедонько». Мелодія її теми дуже гнучка, виразна, має широкий діапазон. Любовна лірика простежується у символізмі головних образів. Кирило Стеценко залишився в історії мистецтва як автор опер, вокально-інструментальних творів, обробок народних пісень. Він був одним з найпослідовніших продовжувачів справи великого українського композитора Миколи Лисенка, розвивав і збагатив національний напрям української музики.